Болючі кадри прощання власниці із загиблим конем внаслідок ворожого обстрілу Одеси, що стався днями, облетіли соцмережі. Через атаку безпілотниками було знищено одну з місцевих стаєнь. Поранення дістали її співробітники та тварини. Постраждалих прихистив інший кінний клуб. Яка доля та стан тварин після пережитого, дізнавалася Олександра Ченкова.
Це Герда, вона до нас потрапила з постраждалої конюшні в місті Одеса 11.07. Приїхала вона дуже в такому переляканому стані. Було видно, що великий стрес, трошки контужені були, очі перелякані, ввечері почався тремор.
Такий стан у тварини був після того, як кілька днів тому ворожий безпілотник атакував середмістя Одеси, вдаривши просто по стайні, в якій тоді перебувало 9 коней та співробітники.
Взрывы очень сильные. Когда уже посыпалась штукатурка, у меня дочка начала задыхаться, я начала задыхаться, мы начали выбегать, перепрыгивать через забор. Перепрыгивая через забор, я упала и поранила ногу. Очень страшно, и у нас погибла одна лошадка на конюшне, ее звать Камелия. Ее знает вся Одесса, ее знает весь город. У меня плачет до сих пор ребенок, мы плачем.
Ці болючі кадри облетіли соцмережі. Власниця стайні прощається зі своєю улюбленицею, 20-річною Камелією, на честь якої був названий кінний клуб. Тварина загинула під завалами, інші коні отримали поранення.
Первую, прям стояла, где упал шахед, завалила ее, звали Камелия, она погибла. Рядом стояла Сигма, она вся в ожогах. Сейчас у нее состояние стабильно. Эта лошадка стояла третья, она чудом выжила. Когда уже все еще горело, все еще летало, как бы была еще как бы тревога, я все равно лезла к лошадям, потому что для меня лошади — это есть жизнь.
Після атаки коней прихистив один з одеських кінних клубів, який спеціалізується на іпотерапії. Кажуть, тваринам тут надають усе необхідне для повноцінного відновлення. Дуже допомагають небайдужі містяни. Долучився навіть одеський зоопарк та колеги-коняри.
Дуже багато людей згрупувалися і почали дівчата відкривати збори. Дуже багато донатів на відшкодування збитків, на відстройку нової конюшні. Це необхідно, аби створити певні правильні, комфортні умови для проживання коней. Звісно, поки буде будуватися нова стайня, коні всі будуть знаходитися хтось у нас, хтось на інших конюшнях, щоб у них було все необхідне – це вода, їжа, вигул, тренінг.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.